Що якщо те, що ви вважаєте найбільшою любов'ю до своїх дітей, насправді руйнує їх? Уявіть собі дерево, яке так щільно обплітає своє насіння корінням, що воно ніколи не зможе проростити. Сьогодні ми поговоримо про те, як батьківська самопожертва може перетворитися на золоті кайдани, які душать і батьків, і дітей. Починається все непомітно. Ви народжуєтеся як особистість з власними мріями, страхами, захопленнями. А потім стаєте батьками. І ось тут відбувається магічна подорож. Ви поступово перестаєте існувати як окрема людина. Ваші потреби розчиняються у потребах дитини, ваші бажання замінюються її бажаннями, ваше життя стає декорацією для її п'єси. Спочатку це здається природним. Маленькі діти справді потребують повної віддачі, але коли цей стан розтягується на роки, десятиліття, відбувається щось дивне. Ви перестаєте відчувати межі між собою і дитиною. Її успіхи стають вашими успіхами, її невдачі – вашою особистою поразкою. Ви живете її життям настільки інтенсивно, що забуваєте, як жити власним. У психології це називається симбіотичним злиттям, коли два організми настільки переплітаються, що втрачають здатність існувати окремо. Але є тонкощі. Діти народжуються з природним імпульсом до відокремлення та індивідуації. Вони інстинктивно знають, що мають стати собою, а не продовженням батьків. І ось тут виникає конфлікт. Уявіть собі акваріум, де риба виросла настільки, що їй тісно у звичному просторі. Вона починає битися об стінки, шукаючи вихід. Так само діють підлітки і молоді дорослі, коли відчувають, що батьківська любов стала для них кліткою. Вони не можуть пояснити словами, чому їм хочеться втекти від людини, яка їх так сильно любить. Але їхнє тіло і психіка знають, щоб вижити як особистість, треба розірвати ці м'які, але міцні нитки залежності. А тепер погляньмо на це з іншого боку. Ви той батько чи мати, які віддали все. Ваша ідентичність настільки зрослася з роллю опікуна, що без дітей ви не знаєте, хто ви такі. Коли вони починають відходити, ви відчуваєте не просто самотність, ви відчуваєте екзистенційну загрозу. Хто я, якщо не мама, яка завжди поруч? Хто я, якщо не тато, який вирішує всі проблеми? Ось тут криється перший парадокс батьківської любові. Чим більше ви віддаєте себе дітям, тим важче їм від вас відійти. Не тому, що вони егоїсти, а тому, що вони інстинктивно розуміють, ваше життя повністю залежить від них. І це страшний тягар для молодої особи, яка сама ще шукає своє місце у світі. Діти мають дивовижну здатність вловлювати приховані послання.
Коли ви жертвуєте собою заради них, ви мимоволі транслюєте: «Моє щастя залежить від тебе, ти відповідальний за мій сенс життя». Це не любов, це форма емоційного шантажу, навіть якщо він не усвідомлений. Дитина відчуває себе в'язнем вашої потреби у ній. А чи замислювалися ви, що саме моделюєте для своїх дітей? Коли ви постійно жертвуєте собою, ви навчаєте їх, що любов означає самозречення. Що здорові стосунки – це коли хтось один віддає все, а інший все бере. Це не рецепт щастя, це рецепт токсичних стосунків у їхньому майбутньому. Є така метафора. Квітка, яка ніколи не бачила сонця, не знає, що вона може розквітнути. Діти, які виросли у тіні батьківської самопожертви, часто не знають, як виглядає здорова, збалансована любов. Вони або повторюють патерн жертовності, або, навпаки, стають емоційно недоступними, боячись когось поглинути або бути поглиненими. Але найбільша трагедія полягає в іншому. Ви думаєте, що віддаєте дітям найкраще, а насправді позбавляєте їх найціннішого – можливості побачити, як виглядає самоповажна цілісна людина. Вони не бачать, як ви займаєтеся улюбленими справами, як ви дружите, як ви мрієте. Вони бачать лише функцію під назвою «мама» або «тато», але не людину. А тепер спробуйте провести простий експеримент. Спитайте себе, що я робив вчора для себе? Коли я востаннє відчував радість від чогось, що не пов'язане з дітьми? Якщо відповідь не приходить швидко, ви знаходитеся в зоні ризику емоційного вигорання та втрати себе. Існує цікавий феномен, який психологи називають синдромом порожнього гнізда. Але насправді проблема не в тому, що діти пішли. Проблема в тому, що коли діти були поруч, ви забули побудувати власне життя. Гніздо було порожнім ще тоді, коли вони в ньому жили, порожнім від вашої справжньої особистості. Карл Юнг говорив про процес індивідуації, становлення собою. Для батьків цей процес часто зупиняється на невизначений термін. Вони заморожують своє особистісне зростання, думаючи, що так мають робити хороші батьки. Але діти потребують не жертв. Вони потребують прикладу того, як жити повноцінним життям. Уявіть собі художника, який перестав малювати, щоб повністю присвятити себе навчанню дитини малювання. Звучить благородно, правда? Але що може навчити дитину той, хто сам забув, що таке творчість? Як можна передати радість створення тому, хто сам відмовився від неї? Ось чому діти часто починають вас уникати. Не тому, що вони невдячні за ваші жертви, а тому, що поруч з вами вони не відчувають життєвої енергії.
Ви стали як згаслий камін, дає тепло, але без іскри, без полум'я, яке надихає. А що, якщо я скажу вам, що найкращий подарунок, який ви можете зробити своїм дітям, це показати їм, як бути щасливою людиною? Не функцією, не роллю, а живою, захопленою, закоханою у життя людиною. Процес повернення до себе болісний. Треба визнати, що частина вашої ідентичності була ілюзією, що ви переплутали любов з контролем, піклування з підкоренням. Це не означає, що ви були поганими батьками, це означає, що ви робили те, чому вас навчило суспільство, навіть якщо це суперечило вашій природі. Першим кроком є усвідомлення того, що ваша цінність як людини не залежить від того, наскільки потрібні ви дітям. Ви цінні самі по собі, просто тому, що ви є. Це складно зрозуміти, коли роками вимірювали свою вартість кількістю віддячі. Другий крок – почати встановлювати межі. Це не означає стати холодними або байдужими. Це означає навчитися говорити «це твоя проблема, і я вірю, що ти можеш її вирішити», замість «дай я все зроблю за тебе». Це означає дозволити дітям відчути наслідки своїх рішень, навіть якщо це болюче дивитися. Третій крок – відновити контакт з тією частиною себе, яка існувала до народження дітей. Що вас колись надихало? Про що ви мріяли? Якою людиною ви хотіли стати? Ці мрії не померли, вони просто заснули під тягарем щоденних турбот. Можливо, вам здається егоїстичним витрачати час на себе, коли діти ще потребують вас. Але подумайте про це інакше. Ви моделюєте для них здорові стосунки з собою. Ви показуєте, що дорослі люди мають право на власні інтереси, мрії, дружбу. Ви навчаєте їх, що любити когось не означає розчинитися в ньому. Є така притча про два дерева. Одне виросло настільки близько до іншого, що їхні гілки переплелися, а корені зрослися. Коли одне дерево захворіло, хвороба перейшла і на друге, а два інших дерева росли поруч, але кожне мало свій простір для коріння та крони. Вони давали одне одному тінь у спеку і захищали від вітру в негоду, але кожне залишалося здоровим і сильним. Найстрашніше питання, яке ставлять собі батьки у процесі відновлення особистості: а що, якщо діти мене не полюблять такою, якою я є насправді? Це питання народжене зі страху, а не з реальності. Насправді діти шукають саме справжню вас, людину з власними захопленнями, недоліками, мріями.
Коли ви перестаєте грати роль ідеального батька і стаєте просто хорошою людиною, яка трапляється бути чиїмось батьком, відносини з дітьми парадоксальним чином покращуються, зникає напруження, породжене штучністю, з'являється легкість справжнього спілкування. Ви можете боятися, що діти сприймуть ваші зміни як зраду або відкидання. Деякі можуть спочатку відреагувати саме так, особливо якщо вони звикли до вашої постійної доступності, але дайте їм час. Діти розумніші, ніж ми думаємо. Вони швидко відчують різницю між батьком, який втік від відповідальності, і батьком, який нарешті знайшов баланс. А чи знаєте ви, що відбувається з дітьми, коли вони бачать, що батьки мають власне життя? Вони починають будувати своє. Зникає тиск бути єдиним сенсом чийогось існування. З'являється свобода робити вибори, не відчуваючи провини за те, що вони засмутять батьків. Процес відновлення себе нагадує археологічні розкопки. Ви обережно змахуєте пил років з того, ким ви колись були, і з подивом виявляєте, що ця людина все ще там, під шарами самопожертви. Вона трохи змінилася, набула досвіду, але основа залишилася тією самою. Можливо, ви виявите, що завжди любили малювати, але кинули це заради материнства, або що мріяли подорожувати, але відклали плани на потім. Або що вам подобається проводити час наодинці, читаючи книги, а не постійно бути в центрі сімейної активності. Це нормально, це не робить вас поганими батьками, це робить вас людьми. Коли ви починаєте жити власним життям, діти отримують найкращий подарунок – дозвіл бути собою. Вони бачать, що можна любити сім'ю і при цьому залишатися цілісною особистістю, що турбота про інших не означає забуття про себе. Це особливо важливо для дочок, які часто наслідують материнські моделі поведінки. Коли дочка бачить маму, яка має власні інтереси і мрії, вона засвоює, що жінка може бути хорошою матір'ю і при цьому не перетворюватися на безлику функцію. Для синів це теж важливо. Вони вчаться поважати жінок як повноцінних людей, а не лише як тих, хто їм служить. Але що робити з почуттям провини? Воно неминуче з'явиться, коли ви почнете приділяти час собі. Голос у голові буде нашіптувати: «Хороша мати цього не робить, діти тебе потребують, ти егоїстка». Цей голос не ваш, це голос культурних стереотипів, які роками вдовбювали в голову, що материнство означає самознищення.
Спробуйте замінити питання «чи я достатньо хороша мати» на «чи я щаслива людина». Щасливі батьки виховують щасливих дітей. Це не гарантія, але це набагато кращі шанси, ніж у спустошених, втомлених людей, які приносять себе в жертву. Ще одна важлива річ – навчитися отримувати задоволення від дрібниць. Почніть з малого. Дозвольте собі випити каву в тиші, не думаючи про те, що треба зробити для дітей. Послухайте музику, яка вам подобається, а не дитячі пісеньки. Подзвоніть подрузі і поговоріть про щось, не пов'язане з дітьми. Спочатку це може здаватися дивним, навіть неправильним. Роками ви навчалися вважати такі моменти марнотратством часу. Але насправді це інвестиції в ваше психічне здоров'я і, як наслідок, в здоров'я всієї родини. А ви помічали, як змінюється атмосфера в домі, коли мама або тато в хорошому настрої? Коли вони задоволені собою, а не лише виконанням батьківських обов'язків. Діти це миттєво відчувають і розслабляються. Зникає неусвідомлене напруження, яке виникає, коли хтось з дорослих незадоволений своїм життям. Процес відновлення себе не має кінцевої точки. Це щоденна практика вибору. Обирати себе не замість дітей, а разом з ними. Обирати бути живою людиною, а не безликою функцією. Обирати модулювати здорові стосунки, а не созалежність. Іноді ви будете помилятися, іноді знову захочеться повернутися до старих звичок, розчинитися в чужих потребах. Це нормально. Важливо помічати ці моменти і м'яко повертати себе до усвідомленості. Пам'ятайте, ви не зобов'язані жертвувати собою заради любові дітей. Навпаки, ви зобов'язані показати їм, як виглядає здорова, самоповажна людина. Це найкращий урок, який вони можуть від вас отримати. Коли ваші діти виростуть і створять власні сім'ї, вони згадуватимуть не ваші жертви. Вони згадуватимуть, як ви сміялися за своєю улюбленою книгою, як захоплено розповідали про свою роботу, як ваші очі світилися, коли ви займалися тим, що любите. Це дасть їм дозвіл також жити повноцінним життям. І найголовніше, коли вони стануть батьками, вони не повторять помилку самознищення. Вони знатимуть, що можна любити дітей і при цьому залишатися собою. Це найцінніша спадщина, яку ви можете їм залишити. Чи готові ви почати цю подорож до себе? Чи маєте сміливість розчарувати тих, хто звик бачити в вас лише функцію? Поділіться своїми думками в коментарях. Ваш досвід може стати підтримкою для інших батьків, які також шукають баланс між любов'ю до дітей і любов'ю до себе.
Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео про психологію стосунків та особистісне зростання. Пам'ятайте, цей матеріал має просвітницький характер і не замінює консультації з фахівцем.